Ми з вами в селі, ми з вами в даний момент на капусті. Як знаєте, я переїхав жити на дачу, дача в селі. Тепер я живу в селі. Тобто тут постійно живу. І єдиним засобом до існування являється та продукція, яку я вирощую. Тобто ФОП закрив, роботи немає, все, що я виростив, тепер це буде все. Виручені від цього кошти будуть йти на моє існування. Тобто все поплатить, все заплатить, все купить. В общем, на даний момент, бачите, капуста вже пов'язалась в головочку, середня капусточку, яку я садив. Так як я працював за раннім урожаєм, я не гнався, не було в мене такої спроби, не то що спроби, а можливості дуже рано вирощувати, і часу не було її реалізувати. Зараз я повністю вільний, тому сьогодні буду вирізати капусточку на продажу і завтра повезу на базар. Буду пробувати її продавати. Взяв ящик кабачків, не знаю, чи воно актуально, чи не актуально кабачечки, чи куплятимуть їх, чи ні. Ну, все, що касається моєї роботи, то есть виростив, взяв. То есть, а там уже будемо дивитися. Як треба людям, куплятимуть. За ціною не гнатимусь. Не хочу гнатися за ціною, в общем, і не хочу збивати ціну. Тобто, по чому всі продаватимуть, потім і я. Тобто, в однакових умовах будемо. Кому що дужче сподобається, чия капусточка, той купець і буде купляти. Тож сьогодні задача, як бачите, вирізати капусточку. І завтра покажу вам, як я її продавав, скільки продав і як воно йшло. Тобто, понятно, що це вже не рання капуста, що там очередь за нею не стоятиме, ну все же надо продавати. Тобто, продавати, вирізати, їхати продавати. Тобто, слідкуйте далі, поїхали.
Що я вам скажу, емоції переповнюють. Був на базарі, продавав капусту. Ну, 15-20 гривень спочатку була ціна. Ну, в принципі, поставив по 20. Якби свіжа капуста, тільки зрізана, дивлюсь, там в когось затягана, хтось там півтижня, тиждень тяга ту капусту, по 15 продають. Це все нічого. Начались продажі, потихеньку купляють капусту, потихеньку йде. Да, наче так уже там який ящик спродав, то і діло остановилось. Що ж таке, чого остановилось? Капусти багато, видать врожай, всі з капустою, кожний починає скидати ціну. Ну, образно кажучи, якщо через 10 метрів продають по 8 гривень, а ти по 20 стоїш, важко продати. Дійсно, це так. Є, звісно, люди, яким не важно, по чому та капуста, не дивляться на ціну, надо, підійшли, купили, пішли. Але продажі уповільнились. І уповільнились так, що практично стали на місці. Ну, можна сказати, продав половину з того, що брав, а брав не дуже й багато. В принципі, щось продати, щось заробити, щось получилось. Дійсно так. Але, ну, я продавав по 20 гривень. Якщо б я продавав по 10, образно кажучи, я б всю капусту продав, але був би з тими самими грошима. Так я продавав по 20, можна сказати, половину не продав, ну, з тими самими грошима. Тобто, хто поняв, той поняв, про що я кажу. Тобто, тягнуться, щоб все спродати, ну, а завтра чим торгувати, образно кажучи, ну, підроста капуста, ну, вирізаєш, ну, В общем, не став демпінгувати ціну, пішов, подивився там в наші гіпермаркети, в общем, не буду їх рекламувати, але ці сеті магазинів, ну там 19,99 капуста. В общем, почти по 20 гривень, на кого орієнтуватися. Да, ну домашня, мов би, лучша, смачніша, краща, ну за неї більше треба працювати. Ну, все одно, базар є базар, тому по чому є ціна, по тому і є. А ті люди кажуть, що по 8 продають. Ну, нам треба спродатися, ну, треба спродатися. Ну. Щоб ви по 20 щось половину продали, щоб ви по 8 віддали, допустим, там все. Да, в них купляли люди охочіші, бо ціна привабливіша, але маємо те, що маємо. Ще я просив знайомого на іншому базарі два ящичка капусти, 30 кілограм йому дав, щоб він мені допоміг продати. Ну, не за безплатно ця допомога була, але він продав усе. Тобто і я вторгував, і друг мій допоміг мені щось реалізувати. Тому я вторгував 800 гривень. Тому вважаю, що краще щось, чим нічого. Ну, як для першого разу, мов якась і копієчка, так як зараз в селі роботи немає, то есть якийсь доход, де щось купити треба, тому, в принципі, вважаю, що початок непоганий. Там з самою капусточкою, да, брав ще кабачки, може кому треба. Ну, там 3-4 кілограма кабачків продав. Ну, це не так суттєво, але кабачки теж по 20 гривень йшли. Ну, люди вже понаїдались, вже їх багато, вже свої є, тому якось так. Маємо те, що маємо, але вже щось маємо. Кому цікавий канал, хто спостерігав за відео, дякую, до побачення.